Різдво, свята зачинять рік, чекаємо новий потік новин, подій, хороших змін. Отримаємо, напевно, хрін, але ж надіємось на диво. Хоча життя таке бурхливе, якщо точніше, то жахливе. Та є хоч винятки якісь. У МСЕКа точно зашибісь, у депутатів теж нормас, у них тепер зірковий час. У суддів деяких жнива, система в дупі судова. Тому у обраних персон життя прекрасне, наче сон. Але ці люди інший світ. Колись Всевишній прийме звіт, як кажуть, нам своє робити, стежками власними ходити. До чого я? Під Новий рік, оскільки карлик ще не зник, молімось, хай би йому грець. Можливо, і прийде кінець і діду, і усім, хто з ним. А ми гуртом махнемо Крим, наплачемось і заживемо. Нема ВП, нема проблеми. Тяжкі часи у нас тепер, потрібно здох, щоб не помер. Повзе змія до наших хат, нехай не буде більше втрат, а будуть дома всі ті люди, які кочують скрізь і всюди. Щоб ми в краю своїм зажили, на це ми точно заслужили. Тож миру нам і перемоги, нехай рядки летять до Бога. Таке в думках у мене нині. Героям слава й Україні! Зі святом!